Вітаю, друзі! 9 липня Держстат оприлюднив індекс інфляції за червень 2025 року. Він становить 100,8%. Цей показник впливає на індексацію зарплати у серпні 2025 року. Але як саме? Які суми та базові місяці? Давайте домовимось. З мене відповіді на всі ваші запитання, а з вас лише маленька вподобайка. Тож нагадаю, у 2025 році індексацію обнулили. Базовим місяцем визначено січень 2025 року, а індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з лютого 2025 року. Ну а далі за загальним правилом. Індексувати зарплату починаємо, коли він перевищить 103%. Тож перша індексація у 2025 році прийшла до нас у липні для базових місяців січень і лютий 2025 року. Для січня сума індексації 133 гривні 23 копійки, для лютого 105 гривень і 98 копійок. Ну а що ж матимемо у серпні? Які нові базові місяці та суми індексації з'являться? А ніяких. Нічого не зміниться порівняно із липнем. У серпні так само індексуємо зарплату працівників, для яких базовим є січень 2025 року в сумі 133 гривні і 23 копійки та лютий цього ж року в сумі 105 гривень і 98 копійок. А якщо ви підвищували оклади з березня поточного року та пізніше, то поки що індексацію не нараховуйте. Але ж пам'ятайте, цю суму із таблиці можна автоматично брати тільки для працівників з повною зайнятістю, які відпрацювали повний місяць. А якщо, наприклад, місяць відпрацьовано не повністю, то суму індексації треба рахувати пропорційно відпрацьованим робочим дням. Приклад для липня, а як ви зрозуміли, він підходить і для серпня, є у статті на сайті Фактор. Посилання на неї вже чекає вас в описі під цим відео. Щоб уникнути індексації у серпні, потрібно підвищити оклади. Це можна зробити або у липні на будь-яку суму, хоч на 10 гривень, і не обов'язково навіть з першого числа. Або можна підвищити оклади з 1 серпня 2025 року, але тоді вже так, щоб сума підвищення перекрила суму індексації. Наприклад, на 150-200 гривень.
На сьогодні у мене все. Діліться нашими відео з колегами. Ну а ми будемо робити ще більше корисного та безкоштовного контенту саме для вас.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.